Chembyo Dev UNI Plates – це проявник для термальних офсетних C T P пластин з широким температурним діапазоном роботи. UNI Plates здатен працювати у діапазоні температур від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів Цельсію, що подовжує режим роботи проявника. Цей діапазон продовжує ресурс проявника навіть при вистиганні проявочного процесору або при непостійному завантаженні проявочного процесору, що як наслідок призводить до деградації проявника. Завдяки цьому його ресурсність досягає п'яти тисячам квадратних метрів проявлених пластин, в той час як звичайні проявники працюють до трьох тисяч семисот квадратних метрів проявлених пластин.
Chembyo Dev UNI Plates працює з пластинами будь-яких виробників.
Він є більш стійким до перепадів температур при відключеннях електроенергії, а діапазон ефективної роботи вищий на тридцять відсотків. Для детальної інформації та тестування проявника просимо звернутися до техпідтримки компанії SNET за телефоном або натиснувши «Замовити тест» у чат-боті SNET.